Міністри оборони Великої Британії, Данії, Нідерландів і Сполучених Штатів оголосили про спільне термінове надання Україні засобів протиповітряної оборони для захисту від російських атак. Про це йдеться у спільній заяві чотирьох міністрів. Україна отримає сотні зенітних ракет малої і середньої дальності та супутніх систем. Причому їхнє надання вже почалось і має завершитись за кілька тижнів. Вони необхідні для захисту критично важливої національної інфраструктури України і подальшого збереження успіху контрнаступальних операцій у найближчі місяці, додають у Міноборони Британії. Крім того, Україна також отримає ще 14 одиниць бойових танків «Leopard 2». Данія і Нідерланди профінансували купівлю цих танків. Контракти на нову поставку уже підписано. Обидві країни виділили загалом тризначну суму в кілька мільйонів. Уряд Німеччини, який має схвалити експорт військової техніки, також брав у цьому участь. Всі 14 танків мають бути поставлені вже до кінця 2024 року.